Це тільки другий, третій раз, коли я проходжу каньйон. ви можете прочитати опис, але насправді ви не можете знати, що чекає вас за наступним поворотом. Коли ви переходите до наступного спуску або коли подорожуєте через каньйон, ви не можете заглянути за наступний поворот. Це і є справжня пригода. Оту сторону пригоди. у ці вихідні ми збираємося в район парку Сіон. Щоб пройти пару технічних каньйонів, які вимагають канатів і спорядження. І я зроблю це з корі другом з Монтани. Другом з Покон Джо. І другом корі зі школи анестезіологів, який живе у 45 хвилинах від Сіону. Навколо опори великого пісковика та інше. Так що ймовірно, цей так. Ймовірно, ми скажемо, що на цих і на зворотньому шляху ми підходимо до правого боку. Так, це має сенс. Це, насправді мій перший раз. Я сподіваюся, все спробувати і з'ясувати. Ох, наскільки ж це важко дається, і наскільки крутий підйом, та як далеко спуск. так виглядає весело. Корі Нельсон, той, який зацікав мене цим походами і каньйонами. Він і я були друзями. Кілька місяців тому він подзвонив, і я примусив себе прийти. І ось ми тут готові пройти наш перший спуск. Ми вийшли у другій половині дня, і ви знаєте, стало доволі спекотно. Ми бачимо, як нам вийти назад з каньйону майже весь шлях назад до сідловини. Треба буде більшу частину йти під гору у найспекотніший час дня, так що найважливіше мати достатню кількість води при собі. прорахувати шлях тяжко, якщо ви ніколи не були тут. Вони говорять про дренажі, і ми якось бачили їх. Пошук відповідного каньйону у нас були дещо суперечливі дані, здобуті за допомогою сучасних технологій, це GPS, який мало не завів нас до іншого каньйону. Було відчуття, що ми повинні йти до каньйону, і ми не помилилися. Ми виявили, що спуск поруч саме там, де ми проходили. Це починається доволі легко. Що стосується довгих дюльферів. Там немає технічних складностей, але є кілька цікавих спусків, і я припускаю, що це змінюється як тільки ви пройдете через них. каньйоні Мізері є вузькі щілини, в які ви спочатку стрибаєте, потім спускаєтеся до кінця. Коли ми йшли через них, ми виходили на такі відкриті майданчики, оскільки ці вузькі щілини, які ви знаєте, добре захищені, там дуже гарно всередині. Туди потрапляє дуже мало сонячного світла. Ви знаєте, частіше каньйони вони починаються просто як як яр, що насправді нічого не визначає, але потім стіни звужуються або розширюються, і це стає більш захоплюючим. Ось арки, так. На колінники налокотники на локотники дуже корисні. Так, вони допомагають. Напевно, є опіки від скель. Подряпини. Yeah. Треба бути обізнаним, який каньйон ви проходите, і щоб у вас був його докладний опис. В основному. Тому що як тільки ви входите до каньйону, треба йти до кінця, ви не можете вибратися. Знаєте, у вас може бути довгий спуск, і коли ви кидаєте мотузку вниз, щоб робити дюльфер, ви маєте бути готовими пройти звідти аж до виходу. Ну ви знаєте, каньйони всі різні, вони мають різну довжину і глибину. І якщо у вас немає достатньої мотузки, скажімо, ви вже на півдорозі вниз, і ви прийдете до стометрової западини. І у вас не буде достатньо мотузки, щоб спуститися, то ви застрягнете. Ви не зможете піти ані вниз, ані вгору. Можуть трапитися раптові підвищення рівня води, коли стрімка вода стає непередбачуваною. Ми намагалися звести це до мінімуму, вибираючи пору року і приглядаючись до погоди. Звичайно, є ймовірність дощу, але навряд цього достатньо, щоб погода змінилася. Ви спускаєтеся в сталу воду і, дивлячись вниз, здивуєтеся перше, що спадає вам на думку, це яка температура. Сьогодні ми вирішили піти до каньйону о 7.49. Схоже, технічно, це буде більш складний день. Зустрінеться вода, це новий елемент. Ми по черзі намокаємо. Отже, ти збираєшся намокнути. Немає іншого виходу, я збираюся стрибнути туди, Ви спускаєтеся в сталу воду і, дивлячись, вниз, здивуєтеся. Перше, що спадає вам на думку, це яка температура. Ви не можете дотягнутися до дна і маєте доторкнутися до неї. Ви намагаєтеся з'ясувати або мені треба йти прямо, або в воду, або ж, чи можу я уникнути цього. Я не знаю, може ми слабаки, або просто коли сухий, то не хочеш промокнути. Але спроби уникнути намокання були ймовірно так само цікаві, як і стрибок у воду. Це має бути легко і просто. Ви знущаєтесь з мене. Тут, де ми йдемо, ніяк не можна обійти. Так що ви, скоріше за все, повинні просто стрибнути прямо в воду. Спочатку думаєш, нічого, зроблю це, а потім ого, це холодно. Якщо хтось запитає мене про назву каньйона мізарі, я скажу, що в неї кілька причин. Це стала вода. Вона не тече, це великі об'єми сталої води. Так що, знаєте, там мешкають дивні створіння. там небагато водоростей, але в воді є дрібні комашки і таке інше. І є ці якісь довгі, схожі на волосся, черви, які плавають у воді. Здається, там повно подібних істот: ніякої риби, жаб або ще чого-небудь. Ну, вода була не така вже й страшна. Було трохи смроду, коли ми виявили, щора який просто гнив у воді. Але це була невелика загата, і це не було занадто тяжким. Ймовірно, сморід від наших ніг, коли ми зняли чоботи, був найгіршим запахом, з яким ми зіткнулися. Як тільки ви спуститесь туди, ви дійсно отримаєте задоволення, бо ви побачите, що природа зробила з місцем на протязі багатьох років. Я думаю, тут була краща частина каньйону. На нашому шляху була вода, яка завжди робить похід більш складним і водночас захоплюючим. Від поверхні каньйону і до дна було дуже цікаво подивитися на зміни. І ви знаєте, ми побачили набагато більш круті високі стіни, які були досить вражаючими. На дні каньйону мізері є джерела, що б'ють із землі, і ця тепла вода, живлячи це місце, перетворює його, знаєте, в таке рясніюче зеленю місце. Від таких джерел зазвичай йде запах сірки. Як тільки ми спустилися прямо до річки, там було сірчане джерело, і це виглядало трохи дивно, як закипаючий бруд. Напевно, найбільше я запам'ятаю про каньйон Мізері одну річ або навіть дві. Перше те, що усі ходи як лабіринт. І йшли у різні сторони, спускалися в ущелини і приводили до річки, а потім виходили на поверхню. Друга річ: ця поточна річка була досить теплою, а потім круті схили. Ми повинні були, знаєте, слідувати вниз невеличкими шляхами, перш ніж ми почали йти в зворотній бік. Але там був дуже цікавий вид. Я не думаю, що назва походу не виходила. Може бути через вруби муки Бетмена, але зворотній шлях має бути важким. За три години ми тільки піднялися вгору. найбільш складне для мене, ну напевно, це витривалість. Не зовсім розумію, скільки часу потрібно, щоб пройти цей каньйон, і як багато часу буде потрібно, щоб вийти з нього. Ймовірно, підсвідомо, ти розумієш, що скільки разів ти спускався у каньйоні, та чим більше дюльферів, тим більше підйомів буде на зворотньому шляху коли ми йшли назад до самого верху, ми йшли вздовж хребта. Це знаєте, така простора місцевість, і усвідомлення, що ми в цій місцевості спускаємося до каньйону і будемо йти протягом декількох годин. Хоча було так багато різних складнощів, знаєте, коли ми йшли там, а потім раптом виходимо звідти, це дивовижно, просто як відкриття якесь, і це була тільки одна невелика місцевість, де ми побували плануємо поїхати до березової лощини і спуститися до ще одного каньйону. Глибина має бути трохи більшою, і я дійсно з нетерпінням чекаю спуску до деяких каньйонів і різних перешкод на шляху. Сьогодні ми збираємося до березової лощини. Я уявляю собі це містечко, про яке знає не так багато людей, бо його досі немає в путівниках. Але описи, що ми знайшли в інтернеті, кажуть, що воно унікальне, оскільки виходить за межі парку. Але це дійсно гарне місце, і фотографії, які я бачив, величезний піщаник, подібний до того, що ми бачили вчора. Це місце повинно бути дуже красивим та приємним. І з ким би ми не спілкувалися, нам говорили, що це того варте has said it's worthwhile. друже? Це вхід. звичайно виглядає огидно, але стане краще, коли ввійдемо. Вчора було вельми ймовірно, що місцевість, куди ми збиралися, це красивий піщаник, і можна просто спуститись в цей вруб без будь-яких перешкод. Але сьогодні виявляється, що він захаращений та брудний. Природа тут трохи відрізняється від того, що було в каньйоні. Мізері наші спуски трохи довші. Ну тут трохи більше зелені, більше дерев, більше комах. О сьогодні трохи втомився, втомився ще з вчорашнього дня. Знаєте, трохи натер ноги через те, що більшу частину часу провів у мокрому взутті. Сьогодні мені важко зібратися. Здається, що я маю бути втомленим. Ти просто не такий бадьорий. Я повинен відчувати наслідки 12 годин вчорашньої подорожі. Я з нетерпінням чекаю сьогоднішнього дня. Я відчуваю себе добре, нічого не болить. Ноги в порядку. Я не думаю, що це наш перший спуск. Це спуск вниз. Перший обрив, до якого ми прийшли, був приблизно 100 футів вниз. Скеля була досить відлогою. Кожного разу, коли ви зустрічаєте скелі подібні до цієї, ви турбуєтеся, що мотузка потрапить не туди і призведе до обвалу каміння. Немає сенсу спускатися дюльфером, коли є можливість пройтися. Спочатку ніж корі. А потім і мій. Вчора, коли ми пройшли мізері, було небагато дюльферів. Було кілька коротких ділянок, де нам доводилося використовувати мотузки. Березова лощина передбачає наявність більш великих ущелин, які вимагають 60-метрову мотузку. Хоча вчора були 30 метрові, а тут переважають 60 метрові і трохи варіацій. Одна справа спускатися сьогодні знову, але безумовно. Сьогодні набагато більше дюльферів і використання мотузки. Ламорепелентидейси відчувається добре, правда? Так, невеликий душ, природний душ. Ми були друзями, перш ніж обзавелися дітьми, але тепер у нас є всіх є дружини і сім'ї. Життя стало більш складним, і через це важче вирватися, якщо не запланував це. Ми почали намагатися вириватися раз на рік, ну тільки хлопці, і ми даємо час нашим дівчатам, щоб вони зробили так само. Так що це просто чудова можливість зайнятися цим. По дорозі ми говорили трохи про фінанси і знаєте про способи, як ви можете жити без боргів, зосередитися на цьому і виплатити всі борги. Але потім прийшло розуміння, що необхідно трохи упорядкувати життя, але не зосереджуватись повністю на грошах. Треба прийняти деякі розумні рішення, щоб можна було вирватися. Ти хочеш туди, так? І тепер у тебе мокрі ноги. Ти збираєшся так промокнути? Я опустив одну ногу в проточну воду, так що вона стала волохою і слизькою, а потім я спробував змінити положення, щоб мати можливість стрибнути вниз. Одразу після того, як я озирнувся, побачив, що тут близько полутора метри вниз. Тут просто намагаюся дістатися до краю, де немає води, а виявляється, що земля в пів метрі під водою. Ти не хочеш промочити ноги, відштовхнутися і відпустити. Добре. Досі я намагався тримати, знаєте, тримати ноги сухими, трохи бруду, але й тільки. Це було складним завданням. Я не робив спусків раніше. Так що спроби зробити технічну частину при спуску було проблемою, поки в мізері було більше щілиних каньйонів ніж у березовій лощині. Але ми повинні зробити ще 4 чи 5 дюльферів. Так що подивимося, скільки ще тут щелинних каньйонів. Ви дійсно повинні пройти лощину до кінця. Ви починаєте робити ці великі дюльфери у кінці, і спускаєтесь, спускаєтесь і спускаєтесь. Ви проходите через цей дивовижний світ, бачите каньйон, який розділяють водоспади. Закруглені стіни, які настільки захоплюючі, що найвидатніший скульптор не зміг би реалізувати такий величезний проект. зробити такий сачоладж паджек. Ближче до дна березового каньйону стіни вузькі, високі, майже як у соборі. Тобі треба зробити багато великих спусків на короткій відстані, так що ти досить швидко спускаєшся глибоко вниз. Що мені подобається в березовій лощині. Ну, за останні 15-20 хвилин спуску з цього каньйону можна побачити скелі, що мають форму спіралі. Це гарна можливість відірвати погляд від свого спуску і побачити, як це все було створено. Це просто не перевершено. Дивись, тут з'єднується і йде. ти міг би насправді йти цим шляхом. Я навіть не бачив цього, коли спускався. Я був зосереджений на дюльфері, що не дивився вліво і не бачив цю невелику головину. Це Гарний досвід, все навколо вас, це захоплююче, і тобі потрібно заглянути за наступний поворот. І якщо це корисно для твоїх відносин з Богом, думай про це як про пригоду і довіряй Богу. Дивись, він насправді тримає тебе за руку і веде крок за кроком. Це не завжди захоплююче. Деякі з цих каньйонів спочатку не вражають, вони брудні, але ви повинні пройти їх для того, щоб дістатися до тієї частини, яка знаходиться на сотні футів вниз. Цей дивовижний вид, ось для цього це. це те, що надає цінності нашим походам. І Бог благословляє нас дивовижними видами за кожним наступним поворотом, але ви повинні вірити в нього для того, щоб зробити перший крок. Перша пастка тайга. Так, давайте подивимося, як впоратись. Оскільки ці обриви були такі викривлені, і ви не могли нормально розглянути усе через край. Ви хочете зав'язати вузли на кінці мотузки, щоб вона не потрапила куди не треба, щоб, спускаючись до кінця, не прийти до небажаного результату. Я спускався останнім, тому коли я почав тягнути канат, знаєте, я в курсі, що потрібно перевірити мотузку, але я цього не зробив. А тому я підняв очі і побачив, що зв'язався вузол. Але це було вже на півдорозі. Я не міг це виправити. Не все втрачено. Ми можемо все виправити. Ми можемо здійснити вільні сходження разом. О, О в цьому навіть немає ніякої проблеми. Це навіть не було важко. На щастя, це швидко вирішилося, і зробивши кільце і потягнувши трохи вузол, він швидко піддався. Помилки, на яких можна навчитися, так що в цьому плані це вдалося. Подорож тривалістю в день кинула нам, як я гадаю, найбільший виклик. Можливо, і був набагато ризикованішим в той день. Ми провели багато спусків, падінь та стрибків, і може хтось навіть розтягнув суглоби. Насправді це не так і важко. Для нього шлях назад буде вельми тривалим. Каньйонінг, що я випробував за останні два дні, знаєте, частково це дійсно гарна можливість об'єднати декілька видів спільного відпочинку: походи, деякі підйоми, скалелазіння. Я думаю, що останні кілька днів до цього, ну знаєте, єдиною людиною, яку я тут знав, був Корі, і тепер познайомився ще з кількома, і це дуже добре. Це один з аспектів того, коли ти взаємодієш з групою людей. Я думаю, що вже через кілька днів ти відчуваєш, що можеш довіряти їм, і можеш прекрасно розумітися з ними. Це гарна, дуже гарна подорож. Є речі, які ви ніколи не можете втратити. У вас завжди буде цей досвід. Це завдяки тому, що ми робимо все разом. В нас було, знаєте, декілька епічних днів, і це не зрівняти з сидінням вдома і переглядом телевізора.